Друзі, от дивіться, оця ось рибка. Значить. Друзі, дивіться, оця форелька СС-ка, без костей, без кісток, без шкури, малосольна. От я вам чесно говорю, хто мене знає, я ж вам херню не посоветую. Візьміть, купіть, а потом сделайте сравнение з той рибою, яку ви купуєте там в Сільпо там, чи де там Метро. Просто візьміть маленький кусочок, попробуйте, а потім будете знати. Тобто я впевнений, що такої риби ви ніде не купите. От чесно вам кажу.
Бомба ракета.
Да, оця рибка именно без кісток, передня частина, хвост одрізаний, там, де голова одрізана, чисто передня часть, передня часть. Не з заморозняка робиться, тобто свіжа риба. Далі ось така юколка, дивіться, є. Вялена. Именно вялена юкола. Тоже замовляйте, друзі.